Всім привіт! Як ви думаєте, що ми сьогодні будемо робити? Правильно, вибивати золотий меч. Ну, як вибивати? Пробувати вибити золотий меч. Так, я вже чую перших типів. Мінус тип з моліка. Десь тут ще один. Я зараз зі свого моліка згорю. Мінус пачка. І бос ще халявний, якого не вбили.
I got supplies.
Мінус ще один тип. Так, це я знайшов якогось глухого і сліпого типа. Якось так підкрадуся зараз до нього. А, він мене побачив, іди сюди. Чого він такий тепеханий? Ну, пінгов... пінгований. Так, шакалоборотень, чер... охотник червоний. Да, і. Угу. Так, ще мінус два, і мене тут ще тип контроли. Усьо, всіх повбивав. Тепер можна лутати. Ого, скільки розривних. Мінус охотник, і він знов червоний.
I got supplies.
Непогано.
I got supplies.
Д Н К немає. Ось мій винос. Ну, немає золотого меча. десять жетонів.